Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги підсумок. Підсумок під набої 308 калібра, який розміщує в собі 46 набоїв. Ось. Підсумок зроблено з корейської кордури Піксель ММ14 М14. Розміри підсумка 20 на 14 і в самому товстому місці 3,5 см. Відчиняємо. Дві планки. Третя планка — це кришка. На цих планках по 23 набої, резинка товста, обувна. Ось. В кожній планці 2-мм пластик. В цих ось бокових, окрім пластика, внутрі вставлена м'яка проставка 3-мм, щоб захистити капсулі. Далі на кришці мається прозорий карманчик для документів, карти тощо. Ось, в принципі, і вся хитрість, як то кажуть. Зачиняється так само, як і відчиняється. Все. Надійний захист. Кого не смущають ось ці просвіти для чого хочеш, пилу, води і грязі, то без проблем. Якщо смущають, є на молнії, вибачте, на блискавці. Блискавка, до речі, прорезиняна, водозахисна. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.